Ми з України. ІсторіяОднієїПісні. Сьогодні про особливу пісню, про особливу для кожного українця, про пісню, від якої щемить серце і душа радіє.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Це, до речі, виконання Олександра Пономарьова найпоширеніше в незалежній Україні. У наступні кілька хвилин розповім історію головної пісні України. Вперше «Ще не вмерла Україна» публічно виконали десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у польському Перемишлі. Це було на роковинах смерті Тараса Шевченка. Однак почалася історія раніше, восени тисяча вісімсот шістдесят другого, на одній з вечірок у Павла Чубинського, етнографа, фольклориста та поета. Саме там сербські студенти, які вчилися у Київському університеті, заспівали патріотичну пісню, у якій згадувався цар Душан, і у приспіві були слова «Серб се біє і крваліє за свою свободу». Чубинському пісня дуже сподобалася. Він пішов в іншу кімнату і за півгодини вийшов з готовим віршем «Ще не вмерла Україна». Його тут же проспівали, але на сербський мотив. Деякі дослідники вважають, що у тексті відчувається, що Чубинський надихався і популярною тоді мазуркою «Є ще польська не згініла» чи марш Домбровського, який згодом став польським гімном. На той час це була дуже популярна пісня серед народів, які боролися за незалежність. Зокрема, на мотив цієї польської пісні, яка ще тоді не була гімном, словацький поет Само Томашек написав пісню «Гей, словаки». Ця пісня, до речі, була гімном Першої Словацької республіки тридцять дев'ятий сорок п'ятий роки. Потім була гімном Югославії до дві тисячі третього року та гімном Чорногорії у дві тисячі третьому – дві тисячі шостому роках. Але сьогодні ми говоримо про гімн України. Тож вірш, який Чубинський написав під час вечірки, став дуже популярним серед українофільських гуртків. Це не обійшлося без наслідків для Чубинського. Князь Долгоруков дав розпорядження вислати його в Архангельську губернію. Цитую.
За вредное влияние на умы Простолюдинов.
Але вірш таке заслання не спинило, і вже за рік після написання у тисяча вісімсот шістдесят третьому у четвертому номері львівського журналу «Мета» вперше опублікували текст вірша Павла Чубинського. Це, до речі, був інший текст, ніж ми звикли чути. Самі оцініть, далі зачитаю вірш з львівського журналу «Мета» за тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття молодці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороги, як роса на сонці, запануєм, браття, й ми у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми, браття козацького роду. Гей, гей, браття миле, нумо братися за діло. Гей, гей, пора встати, пора волю добувати. Наливайко, Залізняк і Тарас Трясило кличуть нас із-за могил на святеє діло. І згадаємо славну смерть лицарства козацтва, щоб не втратить марне нам свого юнацтва. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути її честь, ляжем головами, назовемся України вірними синами. Наші браття слав'яни вже за зброю взялись. Не діжде ніхто, щоб ми позаду зістались. Поєднаймось разом всі, братчики слав'яни, нехай гинуть вороги, най воля настане. Це був саме перший варіант вірша «Ще не вмерла Україна», опублікований у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. А от версія вірша, дуже схожа на сучасний гімн, була опублікована у Січовому співанику у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, вже після смерті Чубинського. Сучасну ж версію почали співати у дев'яностих. Тож гімн частково є і народною піснею, в основі якої вірш Чубинського. Однак ще у тисяча вісімсот шістдесят третьому після першої публікації вірш у львівському журналі «Мета» помітив отець Михайло Вербицький, знаний тоді композитор. Захоплений віршем, він відразу написав музику до нього. Вже у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому, тобто через два роки, вірш вперше опублікували з нотами. А от на платівку «Ще не вмерла Україна» вперше записали у Кельнському відділенні грамофону у жовтні тисяча дев'ятсот десятого року у виконанні Модеста Менцинського. Далі уривок унікального запису.
Згадаймо славну смерть, лицарство, козацтво, щоб не стратить марно нам свого юнацтва. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках «Ще не вмерла Україна» став одним з державних гімнів У Ен Ер та ЗУНР. Також «Ще не вмерла Україна» у виконанні хору Стеценка лунала під час проголошення акту Злуки. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому «Ще не вмерла Україна» затвердили гімном Карпатської України. У радянські часи для радянської України написали новий гімн. Але «Ще не вмерла Україна» не забули. Кубанський поет і краєзнавець Іван Варава включив вірш у збірку, видану в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Радянському Союзі. Збірка називалася «Пісні козаків Кубані». І кубанський козачий хор виконував цю пісню у своєму репертуарі як давню козацьку пісню. Однак лише у вересні вісімдесят дев'ятого «Ще не вмерла Україна» зазвучала публічно і не просто як давня пісня кубанських козаків. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на головній сцені фестивалю «Червона рута» у Чернівцях гімн почав виконувати Василь Жданкін, і до нього долучилися Віктор Морозов і Едуард Драч.
Я вибачаю, що я зараз не зможу заграти на кобзі, тому що струна трісла. Але ми можемо заспівати і так.
Ще й не вмерла Україна, і слава, і воля, ще й нам, браття українці, усміхнеться доля.
Перше публічно у політичному колі «Ще не вмерла Україна» виконали дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Львівській опері перед початком сесії Львівської обласної ради.
За два роки після цього виконання, п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, музичну редакцію державного гімну від Мирослава Скорика та Євгена Станковича для хору та фортепіано затвердила Верховна Рада. Це, власне, була музична редакція гімну, затверджена парламентом. Пізніше, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, ухвалили Конституцію України, у двадцятій статті якої сказано, що державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний гімн України – національний гімн на музику Вербицького зі словами, затвердженими законом. Щоправда, закон про державний гімн України Верховна Рада затвердила лише шостого березня дві тисячі третього року. Тоді пропонували затвердити гімн на музику Вербицького зі словами першого куплету і приспівом на вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Тодішній президент України Леонід Кучма запропонував змінити першу строфу і «Ще не вмерла Україна і слава і воля» перетворилося на «Ще не вмерла України і слава і воля». Це був гімн України у виконанні хору «Думка». До речі, офіційно державним гімном України затверджено лише перший куплет і приспів пісні, адже у другому куплеті гімну є слова «Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону». На момент написання вірша ці землі були етнічно українськими, а на момент затвердження гімну частина території залишилася під владою Росії, а частина під владою Польщі. Тож другий куплет в офіційний гімн не увійшов, аби не збурити хвилю звинувачень про зазіхання на територіальну цілісність сусідніх держав. Гімн виконували у різних версіях за усі ці роки. Яскравою була рок-версія від Микити Рубченка.
А ось гімн, виконаний на віолончелі у дві тисячі п'ятнадцятому. Його заграв музикант-воїн з позивним Мартін у рамках проекту «Музика воїнів». А далі буде гімн, виконаний у дві тисячі чотирнадцятому на арені Львів під час концерту «Океану Ельзи» у День Незалежності. Тоді гімн одночасно заспівали більше сорока тисяч людей. Гімн України з нами у найтяжчі миті і у найрадісніші момент. Гімн дає сили на усіх майданах, додає силу час війни і нагадує, за що ми боремося. Далі слухаємо одну з найновіших версій гімну від Михайла Хоми. Більшості відомий як Дзідзьо, але до гімну пасує саме гімн України у виконанні Михайла Хоми.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.